Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист. Отож, приємного вам усім прослуховування. На цю квартиру ми збирали гроші обоє. Я навіть працювала на двох роботах. Були моменти, коли в мене вже не було сил, я заздрила тим дівчатам, які виходять заміж, і чоловік приводить їх в нову готову квартиру. Зараз мені з цього смішно, бо це не моя ситуація. На квартиру я мала заробити сама, що ми і зробили. В цій квартирі ми вже живемо чотири роки. Ми були дуже задоволені, що маємо вже власне, зароблене на наші гроші, хоч і нелегко, житло. У нас є сусіди Олена і Андрій. Відразу видно, що вони заможна сім'я. Обоє стильно виглядають, завжди при параді, поважні, мають дорогу машину і квартира в них велика двохкімнатна. Олена хороша, красива дівчина, і ми навіть з нею декілька разів спілкувалися по дорозі в супермаркет. Чоловік теж приємний. Я так зрозуміла, що Андрій всім цим забезпечив Олену. Навіть не впевнена, що вона працює, але то їхня справа. Я не люблю їсти, лізти в чужу сім'ю. А того недільного ранку ми прокинулися від того самого дзвінка Олени. Я здивувалася, але впустила сусідку. Спочатку мені здалося, що Олена боїться говорити, але потім вона розповіла, власне, чому вона прийшла. Жінка просила про незвичайну послугу. І тільки тоді я помітила, що в руках в Олени великий чорний пакет. Чи не могли б ви залишити у себе це тут? Тут мої речі, а ми з чоловіком розлучаємося. Він, як тільки почув про розлучення, став ділити все, що є в квартирі, і геть оскаженів. Мою косметику та одяг грозився продати, уявляєте? Я була шокована, навіть не поведінкою чоловіка, а проханням Олени. Ні, ну, розлученням зараз нікого в наш час не здивуєш, але мене здивувало інше. Брати чужі речі на зберігання, а потім бути винною в тому, що Олена не дорахується улюбленої блузки чи золотого браслета. Я їй все ввічливо роз'яснила, але вона заспокоювала мене тим, що має опис речей, і зараз ми все звіримо і підпишемо договір про зберігання. Олена була наполеглива, але, м'яко кажучи, мені це все не подобалося. Я пояснила їй, що ми не наскільки хороші знайомі, щоб я змогла допомогти їй в такій справі. Побажала Олені успіхів і ввічливо попрощалась. Сусідка пішла, а я ще залишилась в легкому ступорі. Яка дивна, але водночас сумна історія. Потім з вікна я побачила, як Олена йде кудись по вулиці з тим великим пакетом. Напевно, це все, що залишилось в жінки. Не думаю, що їй дозволить ще щось забрати чоловік. От тобі і прийшла на все готове. Любі друзі, а як би ви вчинили на місці нашої героїні? Взяли б речі на перетримання чи ні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.